Читай зі смаком. Читай з любов'ю.
Читай з родиною.
Читати не погано, погано не читати.
Найкращий скарб.
Читай та подорожуй. Читай Читай і мрій.
та пізнавай.
А ти знаєш що?
Знання врятували поросятка Наф-Наф.
Найкращий телевізор – книга. А ти знаєш що? З книжкою ми зростаємо завжди.
Під час весняних канікул зустрілися дві подружки-однокласниці у бібліотеці.
Привіт, Аліна.
Привіт, Настя.
Як у тебе справи?
Все чудово, а у тебе?
Також все добре.
Сьогодні я закінчила читати книжку Робінзона Крузо і вирішила ще якусь взяти цікаву книжку. Взагалі я дуже люблю е, пригодницьку літературу, а які ти любиш жанри?
Мені подобається фантастика.
Взагалі читати це модно. Впродовж усього життя ми звертаємось до книг. Е, Вони допомагають нам зрозуміти навколишній світ і самих себе.
Так, я з тобою згодна, бо книжка – це суцільний дар людини.
Є книг багато, радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих та чижах. Але одна книжка мусить начальник і звуть її по-простому буквар. І знає слів не виробу сокира, це маленятам кращий у світі дар. І мова в нім легка, співуча, щира, дитячі душі гріє він буквар.
Книжка скаржилась Мар'яні, я у тебе не в пошані, звідкиля це на мені, плями сині та масні. Подивися, от сторінка, намальована хатинка, під хатиною маля і написано це я. Через дві сторінки далі, різні звірі небувалі, сині, жовті та рябі, що не снилися тобі. Люди кажуть, ой, чия ти, скільки ми читали книг, а не бачили таких.
Бачить, не бачить, чути не чує, мовчки говорить, дуже мандрує. Часом захоче, правди навчає, іноді бреше, всіх звеселяє. Люба розмова, будемо діти з нею до віку, жити, дружити. Що ж це таке?
Книжка.
Книжка!
Сьогодні у світі спостерігається глобальне падіння інтересу до читання, особливо серед молоді, пов'язане з бурхливим розвитком комп'ютерних технологій, зростанням впливу інтернет-культури. Подібна ситуація складається також у нашій країні, і це викликає незаспокоєння в українському суспільстві. За останнє десятиліття сформувалося покоління молодих людей, які не знайомі з книгою, вважають читати заняттям старомодним та непрестижним. Значна кількість юних користувачів відвідує бібліотеки лише для отримання технічних послуг або скористатися інтернет для скачування ксероксом або сканером тощо.
Щорічно в перші весняні місяці бібліотеки наповнюються приємними клопотами, які пов'язані з проведенням традиційного свята – Всеукраїнського тижня дитячого читання. Тиждень зустрічі з книгою, розвиток читацької культури залишається доброю традицією, справжнім святом книги та читання. Зазвичай на протязі всього тижня Чекає багато різноманітних заходів та приємних сюрпризів.
Незнайоме слово, читайте книжки.
Поповнюйте свій словниковий запас.
Леся Українка прочитала дві тисячі п'ять книжок.
Михайло Коцюбинський прочитав тисячу п'ятсот шість книжок.
Тарас Шевченко прочитав тисячу триста п'ять книжок.
Юрій Федькович прочитав тисячу сто вісімнадцять книжок.
Володимир Винниченко прочитав дев'ятсот тридцять одну книжку.
Марко Вовчок прочитала тисячу шістсот дві книжки.
Читайте, як вони.
А скільки ти книжок прочитав?
Коли ми читаємо,
ми усмішку маємо,
що ми пісню співаємо, розум здобуваємо, ми краще все знаємо,
ми розум розвиваємо,
ми радість відчуваємо,
думки розвиваємо,
вірші складаємо,
думки спрощаємо,
світ казок поринаємо, пригоди поринаємо, можемо літати, можемо стріляти, можемо навіть біля динозаврів гуляти.
Читати це супер! Читати це клас! Читати це модно! Сучасний наш час!